Добрий день! Скажіть, будь ласка, які потрібно здати аналізи, щоб дізнатися про загальний стан свого здоров'я?
Добрий день! Потрібно здати загальний аналіз крові, щоб дізнатися, чи є запальні процеси в організмі, а також для диференцировки бактеріального запалення від вірусного. Також він покаже кількість гемоглобіну, еритроцитів, тромбоцитів крові. Загальний аналіз сечі є обов'язковим обстеженням. Він потрібен для виявлення захворювань нирок та сечовивідних шляхів. Один раз на рік жінкам молодше сорока років потрібно пройти ультразвукове дослідження молочних залоз. А жінок сорока років і старше сімейний лікар повинен скерувати на двобічну мамографію. А чоловікам старше сорока п'яти років потрібно здавати один раз на два роки простат-специфічний антиген. Також важливішими аналізами є ліпідограма, аналіз крові на глюкозу та глікований гемоглобін. Всі ці обстеження потрібні для профілактики та попередження виникнення таких захворювань, як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ожиріння та онкологія.
Дякую за корисні поради.
Дбайте про своє здоров'я та своєчасно звертайтеся до лікарів.